Вітаю вас на моєму каналі. Якщо здається, що під час посту важко щось приготувати смачненьке, то цей рецепт точно зможе виручити. Все, що потрібно, знайдеться чи не на кожній кухні, тож гайда чаклувати. Для приготування пісного манника потрібно 4 склянки – борошно, манка, вода та цукор. У глибоку миску сиплемо манку та цукор, заливаємо водою і добре перемішуємо. Залишаємо на 20 хвилин, щоб манка набухла. Минуло хвилин 20, тож можна продовжувати. Додаємо до тіста дрібку солі, 10 грам ванільного цукру і близько 70 грам олії. Гарно перемішуємо. Тепер засипаємо борошно і розпушувач. Перемішуємо, поки не зробиться гарне однорідне тісто. Список всіх інгредієнтів знайдете в описі під відео. Також хочу подякувати усім, хто залишає коментарі. Це справді дуже приємно. Виходить ось таке тягуче тісто, дещо схоже на згущене молоко. Низ форми застелив пергаментом. Переливаємо усю масу. Також можете додати якихось фруктів, це можуть бути яблука чи навіть ягоди. Відправляємо у розігріту духовку до 180 приблизно на годину до сухої шпажки. Тепер головне дочекатися, поки манник охолоне, бо аромат уже зводить з розуму. Якщо сподобався рецепт, тисніть на вподобайку, готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.